Так, всім привіт. Е, Я тут почав вчити DART і стикнувся з такою помилкою. Значить, задача була отримати від користувача дані і там зробити з ними якісь дії і там вивести на екран. У мене при запуску, коли я натискав е, Run without debugging, ось цю кнопочку, е, в Debug Console вкладці, ось з'являлось повідомлення Please enter your age. Я вводив якесь число, і в мене помилка була Unknown evaluation response type null. Ось я почав шукати, що це за помилка, і знайшов рішення. Так, переходимо в файл Preference, Settings. Ось, і тут, тут в нас є е, менюшка. Можемо перейти так, Extension, Dart, Run and Debug. І тут в нас є Dart е, C L I Additional Arguments. Е, І в нас є C L I Console. Тут стояло Debug Console, Default. Але ось Debug Console не вміє працювати, опрацьовувати е, цю подію введення користувачам з консолі даних, воно не, не сприймає. І коли я тут поставив термінал, ну, ви можете через цю менюшку зайти або тут набрати C L I консола, там, по-моєму, було так. Так, е, ось Dart C L I консола. І ось тут ставимо термінал. Так, закриваємо ці налаштування. І тепер тиснемо Run. І у нас в терміналі з'являється повідомлення Please, please enter your age. Вводимо свій вік. Ось, і в нас все працює. You entered fifty years old. Все. Ось так я вирішив дану помилку. Для початківців, я думаю, це буде корисно. Все, дякую.